На наше топливо до Херсону. Дякую.
Слава Україні!
Героям слава!
Черкащани збирають допомогу для звільнених від окупації територій. У місті стартувала акція «Черкаси для Херсону». Її організувала громадська організація «Січ» за підтримки корпусу сухопутних військ Збройних сил України.
Утром вийшла пройтися і бачу, стоїть на Херсон, то я чуть не заплакала, то і пішла збирати харчі навкруги по магазинах.
Крупи, макарони, тушонка, ліки. Організатори закликають черкащан поділитися їжею та всім необхідним для першої допомоги. Збір проходить на майдані поблизу будинку торгівлі. Уже в кінці тижня караван з 10 бусів, заповнених гуманітарною допомогою, рушить з Черкас до Херсону.
Просимо всіх долучатися до нашої акції. Приходьте, приносьте продукти харчування, ліки, медикаменти, котрі є воно в списку. І цей бус тут буде стояти до п'ятниці включно з 9 ранку до 19:00 кожного дня.